Макс, привіт. Як діяти в такій ситуації, коли покликав дівчину на прогулянку, кави попити, а вона приходить з подругою? З шести побачень вже два рази таке було. Слухай, треба було після першого разу сказати їй, що слухай, я взагалі з тобою тільки планував поспілкуватись. І, ну, якщо чесно, все, нічого там особисто не маю проти твоєї подруги, але я планував поспілкуватися один на один, якщо що, мені є як провести свій час. Тому, коли це відбулось перший раз, можна було про це їй сказати, хоч при подрузі, хоч так просто. І якщо що, якщо вона там готова буде злити цю подругу, ну добре, продовжувати це все. Але зрозуміти, дати їй зрозуміти, що якщо це відбудеться і другий раз, то нічого не буде, ти не будеш на це заплющувати очі. І якщо ти після першого разу б їй сказав би про це, а другий раз вона її все одно притарабанила, я би просто сказав: слухай, я, мабуть, поки що не так добре розбираюсь в людях, як мені здавалось, але мені не хочеться витрачати свій час на дівчину, яка не розуміє, що не треба брати подругу на таку зустріч. В принципі, це можна було зробити ще перший раз, але хоча б після другого вже буде норм. Я завжди вам кажу, не треба зустрічатись з тупими тьолками. Не треба цього робити. Дівчина, яка тягне на побачення свою подругу, вона тупа. Тупа. Розумієш? Тому як твоє питання звучало? Ну, коротше, що це 6 побачень, вона тягне подругу, я тобі кажу, закінчуй цю історію повністю. Не треба більше ніколи її звати, не треба думати, що з цієї історії буде щось нормальне. З нею історію завершуй повністю. Якщо, не дай Боже, в майбутньому таке повториться, то я на твоєму місці і тобі раджу все ж таки бути більш жорстким і транслювати дівчині, що це ненормально і такого робити більше не треба. Ну і робити висновки одразу. Вона тупа, з нею або легке спілкування і легке звабилення, або ти її сам будеш зливати. 6 побачень для тупої тьолки – це забагато.